Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському, і в першій частині нашої програми ми говорили з лікарем-урологом про цистит. Це захворювання, яке виникає після переохолодження наразі саме зараз, якщо ми говоримо про цистит влітку, після того, як ви побували в басейні або у холодній водоймі, і у вас на тлі стресів, на тлі інших захворювань, якісь були проблеми раніше, може виникнути таке захворювання. Якщо ви пропустили, обов'язково передивіться на наших сторінках в Ютубі, у Фейсбуці. А продовжимо говорити на не менш таку, скажімо, гарячу тему про засмагу і також про відпочинок з лікаркою-дерматологинею, онкодерматологинею медичного дому «Одрекс» Юлією Севергіною. Юлія, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Слухайте, буду задавати, мабуть, такі самі питання, як вашому колезі в першій частині, бо багато пов'язано з відвідуванням водойм і басейнів. Також говоримо не тільки про хвороби нирок, але й про шкіру. Говоримо про засмагу, яку так люблять наші українці. Говоримо про ризики опіків. Давайте от почнемо з самого початку. Зараз літо. Ми з вами знаходимося в Одесі, біля моря. І що ми бачимо? Ми бачимо одеситів, які йдуть на море. І там засмагають зранку до вечора, або гостей нашого міста. Взагалі, як дерматолог, скажіть, засмагати – це корисна така процедура чи не дуже?
Ну, дивіться, дуже некорисно засмагати взагалі, тому що ультрафіолетове випромінювання, воно надає не тільки канцерогенний ефект, котрий може призвести до онкологічних захворювань, до погіршення стану тих новоутворень, котрі вже є на шкірі. Також, що стосується кожної жінки, ну і чоловіка в тому числі, це може викликати фотостаріння. Фотостаріння – це раннє старіння шкіри, коли вона втрачає свій колаген, вона втрачає свою гіалуронову кислоту, свою, яка є вже в її шкірному покриві. В тому числі дуже рано з'являються морщини, дуже рано з'являється пігментація вторинна. Тому, якщо ми вже не звертаємо увагу на появу нових новоутворень, як ми бачимо на прийомі як лікарі, То ми можемо звернути увагу пацієнтів, людей, гостей нашого міста, одеситів, в тому числі на те, що це раннє старіння шкіри, та візуально пацієнт вже, ну, мабуть, практично не зможе повернути свої резерви, котрі в нього є в організмі, для того, щоб встановити наново ось ці обмінні процеси вироботки колагену, еластану, гіалуронової кислоти, та буде, ну, буде щось з цим робити, якось це лікувати, якось це виправляти. Якщо ми говоримо за канцерогенний ефект, це номер один на онкологічні захворювання шкіри. Номер один – це ультрафіолетове випромінювання. Саме...
А що ми говоримо, про що говоримо? Про взагалі будь-яку засмагу, чи тільки коли маємо опіки, маємо ці пошкодження, які надає ультрафіолет, бо бачимо багато людей, сама своїми очами бачу і дуже жалію тих людей, які сидять вже кольору креветки, такого рожевого, набряк шкіри вже, ну, на очі ми бачимо, не тільки десь там може побачити лікар, вже не лікар бачить, що людина вже не зовсім в нормальному стані, але вона сидить, і ми знаємо, що в неї будуть проблеми, може ще не онкологічні, але так точно з цим опіком.
Угу. Угу. Перше, на що ми звертаємо увагу, ну, на що я звертаю увагу пацієнтів, це те, що знаходитися під прямими сонячними лучами можливо. Це можливо, але ми повинні звертати увагу на час, коли ми знаходимося під прямими сонячним випромінюванням. А також ми повинні звертати увагу, якщо ми не говоримо за літо, а говоримо за інший якийсь сезон, ми повинні звертати увагу на такий показник, як ультрафіолетовий індекс. Саме ультрафіолетовий індекс показує нам, він може бути числом від 0 до 9. Якщо це число від 3 до 9, тобто 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, то ми не можемо знаходитись у цей час під прямим сонячними промінями без сонцезахисного крему.
А його десь можна побачити, десь у прогнозі, так, чи
Так. Так. Його можна побачити в програмі в телефоні. Відкриваєте програму «Погода» та дивитеся, скролите вниз, там буде УФ-індекс. Та він буде показувати цифру, яка зараз є. Якщо це від 0 до 2 включно, можна знаходитися без сонцезахисту, можна спокійно знаходитися під прямими сонячними промінями та не скаржитись потім на якісь проблеми зі своїм здоров'ям.
то можна без крему, так. Угу. Угу.
Взагалі це десь період до 10 ранку та після 16-ї, ну, як стандартний час для того, щоб перебувати на сонці. Тобто ми можемо перебувати на сонці, ми можемо отримувати сонячні ванни, вітамін Д, який нам дуже потрібен в своєму своєму стану, але ми не повинні знаходитися на сонці, ну, точно з 11 години до 15:30 десь, тому що там ультрафіолетовий індекс досягає 9 у нашому південному регіоні.
Вітамін Д, так. Тобто розуміємо, що можемо мати ці проблеми. А от ви кажете, що кожа там старіє, фотостаріння і таке інше.
Так. Угу.
А чим пояснити цей феномен, що от людина мала якісь висипання на обличчі, мала там, або там на тілі, на спині, ще десь, а потім приїхала кудись на море, чи десь відпочивала, і тут от все як рукою зняло, все шкіра гладенька, засмагла, нема оцих синіх капілярчиків, які під кожу людина.
Угу.
От чому люди, мені здається, так багато люблять саме цей ефект засмаги, бо кожа приймає такий якийсь, ну, на їхній погляд, комусь це красиво, комусь ні, але такий більш такий рівний колір, без синюшності, без нічого такого.
Угу.
І думають, що це, ну, для цього вони це роблять. Як пояснити, чому кожа, її стан покращується під час засмагання, купання і таке інше?
Її стан, якщо ми не маємо дерматологічних захворювань видимих, її стан візуально покращується. Я підкреслюю, що саме візуально, тому що ми звикли до того, що якщо в нас відтінок шкіри холодний, шкіра бліда, сірувата від того, що там людина сидить в офісі, працює, чи вдома сидить постійно та працює.
Угу.
Коли ми отримуємо сонячні ванни, в нас шкіра отримує більш теплий відтінок, більш жовтувато-оранжевий. Тому здається, що шкіра здорова, тому що теплі відтінки нам здаються позитивними, а холодні відтінки нам здаються негативними.
Ніби більш здорова, так.
Якщо в нас немає шкірних захворювань. Якщо пацієнт має шкірні захворювання, саме акне, екзема, розацеа, якщо ми говоримо тільки за дерматологічні, а не за новоутворення. Якщо вона має ці захворювання та має покращення у своєму стані під час відпустки, припустимо, а потім, коли вона вертається до роботи, вона знову бачить в себе погіршення стану, це не означає, що вона саме в момент отримання сонячних ванн, вона отримала якесь лікування. Ні, вона отримала підсушування деяких елементів, але лікування не сталося, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, акне, сонячне випромінювання, воно віддалено негативно впливає на так названий пілосебацейний комплекс. Це комплекс сальна залоза, волосяний фолікул та волос. Саме запалення цього комплексу і викликає в нас акне, в пацієнтів викликає акне.
Угу.
Але відстрочене негативний вплив ми маємо саме від сонця. Тобто погіршення стану в тому числі.
Це, ну, візуальний, як ви кажете, так, ефект.
Так.
От ще є люди, які Окрім того, що вживають, ну, як ви кажете, от просто виходячи із дому, якісь сонцезахисні креми. До речі, таке виникло питання, коли ви розповідали, це ж і дітей треба захищати. Оце те, я так розумію, це те, що, мабуть, ніхто не робить.
Угу.
Оце ми прокинулися вранці, якісь уходові процедури собі зробили, і оцю всю родину треба намазати кремом, і діточок також будь-якого віку, і тільки потім всі виходимо.
Угу.
Так я зрозуміла вас, правильно? Ну, якщо ми звірилися, що в нас дуже високий ультрафіолетовий індекс, і ми повинні йти на дитячий майданчик, не обов'язково на пляж, просто на прогулянку в парку.
Так, якщо ми Так.
Тобто все одно ми всі повинні бути захищені, так?
Так, якщо ми знаємо, що ми будемо перебувати на сонці під прямими сонячними промінями протягом більше ніж годину, ми повинні наносити, не тільки наносити сонцезахисний крем, а й брати його з собою. Зараз поясню. Найкращий захист – це одяг. Якщо деякі ділянки шкіри не покриває одяг, на ці ділянки ми наносимо сонцезахисний крем. Є інколи люди, котрі говорять, що їм некомфортно. Будь-який сонцезахисний крем вони використовували, їм некомфортно його наносити. Тому були придумані сонцезахисні спреї, котрі також продаються там в аптеках, наприклад, котрі можна використовувати так само за таким самим прикладом, як ми використовуємо сонцезахисні креми. Як це працює? Ми прокидаємось, снідаємо, там робимо всі свої справи. Десь за 10-15 хвилин до виходу з дому нам потрібно нанести сонцезахисний крем, але і нанести його потрібно в достатній кількості. Це також дуже важливо, це те, чому не приділяють увагу достатньо, ну, мабуть, практично всюди в Європі. Тільки в Азії та у странах там, типу Австралії та Нової Зеландії, ось там приділяють достатню увагу щодо кількості нанесення сонцезахисного крему, тому що здається, що ми себе захистили, але цього недостатньо. В нас все ж таки з'являються і онкологічні захворювання, і погіршується стан шкіри, якщо ми говоримо за розацеа, котра напряму реагує на ультрафіолет. І ми продовжуємо засмагати, згорати, отримувати термічні опіки і так далі. Ми мастимось за 10-15 хвилин до виходу з дому, беремо крем чи сонцезахисний спрей з собою та прямуємо там в парк, дитячий майданчик, можливо, просто гуляти містом. Оновлювати потрібно, якщо ми беремо сонцезахисний фактор 50+, то оновлювати потрібно десь один раз на годину чи півтори. Тобто, ну, мабуть, якщо підійти до цього найбільш комфортно, то краще буде наносити сонцезахисний крем вдома, а з собою брати сонцезахисний спрей, тому що це швидше. Це не буде нашарування жирних текстур, це буде тільки нанесення спрею, котрий буде і захищати, і в тому числі не буде дискомфортним на шкірі. Чому саме за 10-15 хвилин до виходу з дому потрібно наносити? Тому що крему потрібно вбиратися, Та потрібно почати працювати. Якщо ми будемо наносити його та одразу виходити на вулицю, нічого гарного з цього не вийде. Все одно ці 10-15 хвилин ми будемо отримувати негативний вплив сонця на нашу шкіру.
Ви знаєте, в мене є таке уточнююче питання. Ну, перше, чому незручно? Мені здається, що жінкам, які наносять макіяж, оновлювати крем поверх макіяжу не дуже зручно, це точно.
Угу. Угу.
А як тут з цим бути? І друге, от в деяких косметичних цих засобах тональний якийсь крем або навіть є пудра, на яких пишуть виробники, що є якийсь там ультрафіолетовий захист з якимось SPF. Це реклама, може, чи вони дійсно можуть там міститися і захищати, просто будучи декоративною косметикою, а не якоюсь професійною уходовою, доглядовою. Вони дійсно можуть захищати, і тоді цей спрей не треба наносити, ну, якось попудритися, і цього буде достатньо.
Якщо ми беремо факти остаточні, то, звичайно, в доглядових засобах, в декоративних засобах може міститися сонцезахист, але його взагалі буває недостатньо. Ми беремо окремо, як зробити максимально правильно, щоб максимально себе захистити від негативного впливу сонця. Ми, там, якщо це жінка, вона наносить свій догляд, ну або чоловік наносить свій догляд, через там хвилин 10 приблизно наносить сонцезахисний крем. Після цього вона вже починає наносити декоративну косметику. Протягом дня нанесення спрею це ок, це нормально, це комфортно, тому що всі ці захисні спреї, вони трошки навіть матують. Тобто вони прибирають жирний блиск, котрий з'являється, ось цей дискомфортний, котрий там жінкам, наприклад, не подобається.
Угу. Угу.
Тому це комфортно. Якщо ми беремо якусь декоративну косметику, типу пудри чи тонального засобу, котрий ми можемо, чи жінка хоче оновити протягом дня для того, щоб покращити свій сонцезахист, ну, мабуть, це не дуже безпечно.
Так.
Це може спрацювати, але нема ніяких гарантій.
А може не спрацювати, так?
Може не спрацювати, так.
Так. А оці спреї, про які ви кажете, тобто вони є різні для тіла і є різні саме для обличчя. І тому можна використовувати, він, мабуть, більш такий дисперсний, такий, ці крапельки більш маленькі, тобто ніяк не пошкодять макіяжу, але тільки, от як ви кажете, додадуть захист, так, я розумію?
Угу. Угу. Ну, загалом вони і для тіла, і для обличчя однакові, але інколи в деяких марках, да, в деяких фірмах є різні.
В фірмах є різні, так?
Для тіла там вони будуть там з оліями, мабуть, там для обличчя, ну, з оліями вони не будуть.
Угу. От, ви знаєте, тут відкриваєте такі нові істини для нас. Ну, для мене так точно, сподіваюся, і для глядачів дуже цікаво. Бо справді декоративна косметика, ну, бояться наші жінки, що вони якось пошкодять.
Угу.
Щодо SPF, бачимо величезний такий розгін цих цифр. Є якісь Я думаю, що ви точно проти них, які для засмаги, на яких найменші цифри, і це олії, які дозволяють більш так засмазі, якщо можна так висловитися, прилипнути до нашої шкіри.
Угу.
Вони саме і написані, що для засмаги, а не для захисту. А потім вже йде 10, 15, і ми можемо навіть побачити 100% SPF.
Угу.
Що з цього дійсно працює, скільки чого достатньо?
SPF чи Sun Protection Factor – це не відсоток, на котрий захищається шкіра. Це просто цифра, котра вказує на то, ну, приблизно скільки хвилин буде працювати сонцезахист. <clears throat> Тобто, якщо навіть в засобі для засмаги, але там є SPF 6, 6 хвилин цілих, він буде вас захищати, але не більше. Якщо ми говоримо взагалі за такі засоби, як там, засоби, там, олії для засмаги, вони можуть існувати і не обов'язково писати для засмаги. Для засмаги вони пишуть, тому що там є якісь молекули каротину, котрі підфарбовують шкіру, та ви засмагу отримуєте швидше.
Угу.
І все, нічого більш. Ви можете просто намаститися кокосовою олією, чи олейною, чи оливковою, і все.
Та я навіть оливковою бачила, так.
Буде ефект той же самий, як і від засобу для засмаги. Просто в олії для засмаги там є молекули, котрі підфарбовують шкіру. Якщо ми говоримо за засоби від засмаги, вони такі ж самі, як і засоби для засмаги, але вони не містять цього пігменту, вони містять більший SPF-фактор, але існують і олії від засмаги, в тому числі для захисту. І ми можемо навіть отримати якийсь незначний відтінок бронзовий на шкірі, отримуючи захист, тому що це олія. Не дивлячись на те, що в ньому все ж таки є сонцезахисні фактори, котрі по-різному працюють, фізичні, на відміну від хімічних.
Угу.
Фізичні фактори, вони це діоксид титану та оксид цинку. Два найпопулярніших з них. Фізичні фактори захисту, вони працюють як щит для нашої шкіри. Тобто ми їх наносимо, і в місцях, там, де ми їх наносимо, ми нібито як дзеркало для сонця. Ми відбиваємо, ну, тобто цей засіб він відбиває сонце.
Ультрафіолет, так?
А якщо ми говоримо за хімічні фактори, вони працюють інакше. Вони працюють на тій ділянці, куди ми їх наносимо. Вони поглинають ультрафіолет та переробляють його у теплову енергію. Тобто і там ми отримуємо захист, і там ми отримуємо захист, але різними діями, різними ефектами.
Такий ефект різний, так.
Найграмотніший засіб від засмаги – це засіб, котрий комбінує в собі і фізичні, і хімічні фільтри.
Якщо ми беремо засоби там, де є тільки фізичні фільтри, ми отримаємо дуже щільну жирну текстуру, тому що ніяк інакше її не зробити технічно, технологічно. Та ми отримаємо ось цей самий білісуватий відтінок засобу, тому що це дзеркало. Це дзеркало, котре відбиває ультрафіолет.
Так, і щодо там 100 цифри або 80, чи дійсно вони, десь я бачила, що 50, що 80 так само працюють, що не ведіться на рекламу.
Угу. Так. Так.
Це правда?
Так, це правда. Це просто реклама. Нам потрібно брати SPF 50 в будь-якому разі, у будь-якому засобі. Якщо ми будемо намагатися, ну, я візьму там 30 та буду оновлювати частіше. Ну, це може так працювати, але навіщо, якщо ми можемо взяти 50 та оновлювати її там раз на годину чи на півтори?
Рідше, так. Ще таке питання. Є люди, знаєте, вони хитрять і кажуть, о, в мене там є родимка або там якесь там захворювання, я ці місця помажу, щоб в мене не було онкозахворювання, а інші хай засмагають.
Угу.
Чи правильно я розумію, що все тіло, незалежно, родимка, чи якась пляма там тебе вроджена, чи десь щось, все повинно бути захищено, шкіра не має відмінностей.
Угу. Так.
Ну, хіба що, якщо ти не хочеш прям дуже доглядово там за обличчям, там жінки більше приділяють там увагу або шиї, як вся шкіра потребує однакової уваги і захисту.
Угу. Так, це правда. Уся шкіра повністю потребує однакової уваги. Чому не буде працювати так, що ви наносите тільки на новоутворення сонцезахисний крем, а інші ділянки шкіри вас засмагають? Інші ділянки шкіри засмагають та починають точково накопичувати в собі меланін, котрий потім там через місяць, через два буде у вигляді нового новоутворення. Там, це якщо ми говоримо за меланоцитарні новоутворення, тобто тільки за родимки, за невуси.
Угу.
Але не потрібно забувати про те, що в нас ще є плоскоклітинні та базально-клітинні карциноми, котрі в тому числі мають в собі канцерогенний ефект номер один у якості ультрафіолету, та вони можуть з'являтися на, ну, не звідкіля, просто на голій шкірі, на відкритій ділянці, частіше за все. Тобто це обличчя, шия, декольте, плічі, передпліччя, гомілки. На цих ділянках з'являються частіше, але ми можемо отримати це новоутворення на будь-якій ділянці шкіри.
Скажіть ще, от у нас декілька хвилин залишилося про воду. Воду внутрішньо і зовні. Наскільки шкіра любить воду? Часті душі, це я кажу про зовні, і питна вода, яку ми п'ємо, бо хтось взагалі не п'є, хтось в себе 3 літри вливає, бо так десь прочитав.
Угу.
Як бути?
Вода – це дуже добре, якщо ми її сприймаємо в себе. Звичайна мінеральна чиста питна вода.
Не холодна і не гаряча, нейтральної температури, просто тепла. Вона комфортна для організму. Якщо ми говоримо про те, що буде, якщо там не пити воду, чи що буде, якщо пити воду. Якщо не пити воду, ми будемо отримувати зневоднення, в тому числі ми будемо отримувати старіння шкіри, тому що кліточки шкіри будуть зневоднитись, та всі обмінні процеси вони будуть уповільнюватись. Якщо ми говоримо про людей, які п'ють багато води, ну, якщо говорити за стан шкіри, це добре. Тому я усіма руками за те, щоб пити якомога більше води. Але в межах адекватності. Якщо ми говоримо за душ, наскільки часто потрібно приймати душ, ну, це індивідуально, але ну, краще приймати душ не рідше, ніж 2 рази на день. Для того, щоб зранку ми змогли зняти усі наліпші на нас кліточки, лусочки шкіри.
Нічні, так.
Ну і після цілого проведеного десь зовні дня також зняти бруд, змити бруд, котрий в нас є на шкірі. Якщо це більше, ніж 2 рази на день, це може бути чи після там спортивного залу, чи після тренувань, після та перед басейном, для того, щоб не отримувати та не розносити якісь інші бактерії.
Басейну.
Так, це може бути, але якщо людина має в собі навіть незначну сухість шкіри, незначне лущення, вона потрібно усвідомлювати те, що потрібно все ж таки допомагати шкірному бар'єру встановлюватися заново та наносити так названі емолієнти. Емолієнти – це засоби для атопічної шкіри. Вони продаються в будь-якій аптеці, і будь-які з них будуть достатньо дієвими.
Дякую вам за таку експрес-консультацію щодо відпочинку на сонці. Буду рада бачити ще вас у нашій студії, бо залишилися питання. Нагадаю, Юлія Севергіна, дерматологиня, онкодерматологиня медичного дому «Одрекс» була в нашій студії. Вам бажаю безпечного відпочинку. Пам'ятайте про всі рекомендації, що сьогодні почули, тому що відпочинок не повинен завершитися у лікарні. Побачимося вже за тиждень.